Міністерство внутрішніх справ пропонує добровільно здати незареєстровану зброю та боєприпаси і так уникнути відповідальності за їхнє незаконне зберігання. Як це працює, Станіслав Свирид розкаже.
Уже місяць українці можуть здавати або декларувати зброю за спеціальним законом. У Національній поліції Суспільне повідомили, що за цей час звернулося понад півтори тисячі людей по всій країні. Вони поставили на облік тисячу шістсот сімдесят сім одиниць вогнепальної зброї і близько двохсот двадцяти тисяч боєприпасів. Окрім того, люди здали правоохоронцям вісімдесят одиниць зброї і понад двадцять чотири тисячі боєприпасів. Показати весь алгоритм нам допомагає Андрій. Ось він, приміром, знайшов автомат на пляжі в Обухові на Київщині. Тепер, згідно законодавства, він має повідомити про це поліцію на лінію сто два. Далі протягом доби прийти до найближчого підрозділу поліції, а там він може або задекларувати зброю і залишити собі до кінця воєнного стану, або здати. Для декларування зброї необхідні такі документи: письмова заява, паспорт, фотографія, витяг про реєстрацію проживання та податковий код.
Сам процес декларування займає близько півгодини. Тобто людина звертається, перевіряється по обліках сам громадянин, який звернувся, та перевіряється зброя, яку громадянин приніс. І після цього, якщо немає ніяких підстав, щоб не декларувати цю зброю, зброя повертається власнику, видається талон повідомлення і все, і власник може бути вільний.
На прикладі Андрія показуємо процедуру декларування. Ось обухівські поліціянти проводять візуальний огляд вогнепальної зброї. Далі перевіряють дані в базі, ставлять автомат на облік і видають повідомлення про декларування. Правоохоронці також роз'яснюють правила безпеки, радять, як носити, зберігати і перевозити вогнепальну зброю. І нагадують про відповідальність за порушення норм. Зрештою, людина отримає задекларовану зброю, яку може законно зберігати до кінця воєнного стану.
По закінченню військового стану протягом дев'яноста днів даний громадянин, котрий декларував зброю, має звернутися для подальшого її узаконення, переробки та реєстрації як звичайної мисливської зброї.
Станіслав Свирид, Дмитро Суслов, Суспільне новини.